Друзі, вітаю! Тенісний прогноз. Уже стало відомо, з ким буде наступний другий матч однієї восьмої в французькому Ліможі грати наша Ангеліна Калініна. Це британська тенісистка Сонай Картал. Е, Тенісистка серйозна, як для повернення Калініної, скажу відразу, тому налаштовуємося на важкий матч. Попереджаю. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дуже вдячний вам завжди за вашу активність і підтримку у нас на каналі. Вже достатньо пограла, достатньо амбіційна і заряджена така, е, я би сказав, атлетично непогано вона складена собою, має таку атлетичну статуру. Сонай Картал, двадцятичотирьохрічна британка, жодного разу не зустрічалась з Ангеліною Калініною. Це їхня буде перша зустріч. Перед цим вона переграла італійку П'єрі. Маловідому італійку, але це нічого не означає. Я знаю її по таким цікавим виступам, по виступам за збірну Великої Британії в рамках Кубка Білі Джин Кінг. Командний боєць, вона непоганий. шістдесят дев'ята ракетка в світі. Калініна вже сто п'ятдесят п'ята. Була сто шістдесят дев'ята, вже сто п'ятдесят п'ята. Потрошку буде набирати Ангеліна, я вірю в це, своїх ну, потрібних таких турнірних балів буде набирати. Хто забув, Калініна в першому колі в одній шістнадцятій переграла Ліхтенштейнку Катрусю Дайхман, як я її так називав. Це невеличка така держава, Ліхтенштейн між Австрією і Швейцарією. Пам'ятаємо, так? Цікаво, що якщо Картал Калініна проходить, хто буде далі? Далі тут така заплутана сітка, друзі, але відслідкувати можна. Тут або, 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 да? Так, дивимось. Ну, скоріш за все, буде переможеця пари Ферро Паркс. Алісія Паркс або ж француженка Ферро.
Я хотів би, що якщо Калініна вийде, щоб була Паркс. Ферро я не знаю, а темна конячка завжди це незручна суперниця. Алісія Паркс підходить Калініної. Калініна б Паркс продавила би. Ну, це таке, друзі, так мріяти можна, але для початку треба пройти Сонай Картал. Погодьтесь. Тому я вважаю, що в зв'язку з тим, що цього разу вже не Ліхтенштейнка Катруся, це вже набагато, повірте моєму слову, набагато е, складніша і потужніша суперниця в рази. Якщо вдасться Калініній пройти Картал, це буде супер перемога. Повірте, це будуть відзначати не так, як перемогу два нуль над Тайхман із Ліхтенштейну, яку я Катрусей називаю. Тому я впевнений, що буде боротися Калініна боєць і борець. Буде достатньо виложено, звісно, енергії і сил на цей матч, але просто так Ангеліна не віддасть цієї гри. Я впевнений. Буде боротьба. Звісно, буде важко. І нелегко буде і Сонаї Картал з Британії. Тому що досвіду Калініної не позичати. І в зв'язку з цим всім, вище викладеним, склавши всі пазли і за, і проти, я вирішив тут брати тотал більше дев'ятнадцяти. Я користуюсь тим, що буки недооцінюють повністю тут нашу Калініну. На неї е, параметри такі у них, що на неї дають аж практично чотири, розумієте? три дев'яносто один. А на Картал два, тобто один двадцять шість. Ну, це натяк навіть, що з легкістю Картал два нуль переможе Калініну.
Ні, друзі, дивіться, можливо, і переможе. Можливо, я не виключаю такий варіант. Тому що Ангеліна може бути ще до таких серйозних суперниць свого рівня десь, вона може бути не готова. Одне вона переграла представницю Ліхтенштейну, друге уже Великої Британії і одна з найкращих британок. Не забувайте. Вона одна з найкращих. І ще питання. Хто у Великій Британії крутіший? Кеті Бултер? Сонай Картал? Чи, ну, скажімо, яка у них є конкурентка Джонс іще, молода Джонс, Франческа Джонс. Так, Емма Радукану стоїть лідером. Окремо я її за дужки виношу, це лідер британського тенісу на сьогоднішній день. А ось між оціми трьома дівчатами, якщо брати Джонс, Картал і Бултер, то мені більше всіх подобається, звісно, Сонай Картал. Вона більш мобільна серед цих трьох тенісисток, які входять в першу сотню з Британії. І тому буде нелегкий матч, кажу відразу, але надії завжди є. Надії завжди є. Досвід, я вважаю, досвід. Це найголовніший помічник буде для нашої Ангеліни Калініної. І враховуючи, що матч буде важкий і для британки, і для українки, я вирішив, друзі, так як і сказав, що я беру тотал більше дев'ятнадцяти рівно. один шістдесят три. Навіть не зважаючи оце на ці е, параметри, які буки нам пропонують. А вони навіть і допомогли. Якщо б було більш-менш рівні коефіцієнти, то тотала на дев'ятнадцять не було б. Було б двадцять двадцять один мінімум. Погодьтесь. Тому ще, можливо, і е, на краще, що ось так от іде така недооцінка з боку Б К. Е, я розумію, чому це так, тому що більш-менш е, наіграна поки ще Картал, а Калініна півроку не грала. Це можна зрозуміти, але я вірю, що вона готувалася і, е, як то кажуть, не вдарить обличчям в бруд.
Записали? Записали. Тотал більше дев'ятнадцяти рівно один шістдесят три. Я очікую або ж в одному з сетів сім п'ять чи сім шість, або ж взагалі, що буде тут три сети. Ось такі мої передбачення, очікування точніше, і е, мої думки. Мій варіант прогнозу єдиний. Тотал більше дев'ятнадцяти рівно. В другому матчі Ангеліни Калініної одна восьма Лімож, крита арена, індорс, хардкорт покриття. Цей матч запланований на десяте зранку, стоїть він в перший, в першу чергу. Тобто це е, першочерговий матч. Ну, я так думаю, що в одинадцять дванадцять перед обідом буде розпочатий матч Сонай Картал, Ангеліна Калініна. Вболіваємо за наших, підтримуємо україномовний контент. Друзі, дякую вам за ваші неймовірні лайки, змістовні коментарі. Не забувайте підписуватись на канал. Хто хоче віддячити і підтримати канал, реквізити в описі. Дякую наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.